В цьому відео розкажу, як зробити пудру досить дешево, не купувати, зробити з цукру. 3-літрове відерко. Знизу зроблена дирка. По центру то стоїть войлок зі старого валянка. Укріпив металом знизу зовні, щоб надати жорсткості. Прикрутив. Таким чином воно виглядає. Тут такий ніж, це оцинковка. Так, ну і кришка. Зараз беру, покажу, як воно буде виглядати. Це ставиться на болгарку. Так, ну, зняли все. Також кожух обов'язково зняти. Ставимо цей. Бачите, войлок таким чином стоїть, що коли ми посадимо нижню частину для каменю, то кріплення, воно буде якраз у войлоку. Потім ставимо ніж зроблений. І тоді зверху ми закручуємо гаєчкою. Так, отак воно знизу сідає. І раз прямо войлочком. Войлок дає, що пудра не висипається, не попадає всередину. Зараз засиплю цукор і включу. Зараз скільки десь насипаю, орієнтовно 250-350 грам цукру. Вихід за 4 хвилини 1 кілограм можна зробити. Така пудра виходить. Плюс-мінус там є невеличке зерно, оскільки воно десь там забивається в такі місця, що не перемелюється, але то загалом воно досить непогано мелить. Я вже не перший рік роблю з цього канді. І на відправку маток роблю таким чином. І для підгодівлі, наприклад, цього року роблю, бо треба дати в нуклеуси деякі проблематично. Пізно зібрав і, відповідно, треба дати корма. І десь 2-3 сімейки їм бракує. Все-таки краще поставлю зараз канді і вже буду дивитися, якщо вони беруть корма від канді, то значить їм треба. Якщо ні, то достатньо кормів в гнізді.
Заради того, щоб зняти відео, як вона мелить, погано тримав кришку і, відповідно, трошки порозсипалося. Така кондиція буквально то. Ну, ще треба чуть-чуть домолоти, бо трошки велике зерно є. Отаким чином. Пройшло 15 хвилин. Перемолов 4,5 кг цукру. Так воно виглядає відерко. Пудра. Ну, так, не забудьте підписатися, бо потім покажу, як я буду з цього робити канді і розставляти в сім'ї. Нехай всім щастить. Так, тепер після того, як зробили, буду розставляти, щоб нормально було, процарапую низ. Тобто руйную клійонку, щоб бджола швидше чула, що там є канді. Так, процарапав рукою одною було важко. Але якщо воно дуже рідке буде, це є погано, бо воно буде стікати на рамки. Має бути густовате. Якщо рідке, то вилочкою робимо просто дирочки невеличкі, і бджола сама собі візьме скільки треба. Так, тут зараз зніму кришку. Так, це у нас нуклеус. Зараз тепло, потепління, бджола зійшлася трошки по рамках. Отаким чином тут є більше. Кладу на рамочки, закриваю клейоночкою і накриваю дашком. І це зразу буде індикатор, чи потрібно їм, чи не потрібно. Навіть тут от трошки тепло. Таке враження, що ще є розплід. Ще поставив ще один нуклеус. Там вони сидять знизу. Тут є, але то щоб перестрахуватися. Це водночас є індикатором, якщо вони їдять канді, значить кормів маловато. Якщо ні, то кормів достатньо. Тепер я в будь-який момент можу глянути, підняти кришку, подивитися, є канді, значить все добре. Нема, або почали гризти, значить треба корма. Навіть як отут кормів недостатньо, знаю, що подивився. Але вони сидять щось під верхом. Ставлю їм просто блін, щоб бачити потім, чи є корма, чи ні. Потрошки запасом я зробив, перестарався. Як вийшло 6 кг, цього стане. Все, підписуйтесь на канал, нехай всім щастить.